двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили три пункти управління, два райони зосередження живої сили, радіолокаційну станцію рашистів та тринадцять артилерійських підрозділів на вогневих позиціях.
На околицях тимчасово окупованого міста Токмак Запорізької області рашисти збудували дамбу вздовж своєї оборонної лінії, що огинає місто. Неспокійно на території рашистського рейху. У Москвабаді горіла якась забігайлівка на Ленінградському вокзалі. У Нижньому Новгороді сталася пожежа на території хімічного заводу. Гауляйтер ґау Псков словесно випорожнився про втрати серед рашистських військовиків під час боїв з підрозділами росіянських добровольців-антипутлерівців у ґау Бєлгород. На початку червня дві тисячі двадцять третього року здохло щонайменше чотирнадцять песиголовців з ґау Псков.
Postscriptum.
Британська розвідка припускає, що рашистські галактичні люфтваффе деморалізовані через знищення кількох одиниць авіаційної техніки під час чи то гебняво-ефесбешної оборудки, чи то бунту, чи то вистави за участі найманців так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер». Також британська розвідка констатує довгострокові негативні наслідки для рашистської авіації через збиття вагінерами літака Іл двадцять два М повітряного командного пункту. Тим часом повідомляють, що на рашистській федерастії зазначене вагінерівське приватне військове кодло продовжує набирати найманців для війни в Україні.